Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги захищений підсумок для мобільного телефона. Цей підсумок я зробив для мого товариша Олександра. Олександр, привіт. Він зараз воює. Значить, про підсумок. Кордура на передку, кордура американського виробництва, чорний мультикам п'ятсот ден. Fastex ю ка ка. На зворотній стінці чорний муль-, чорна кордура американського виробництва тисяча ден і стропа українського виробництва. Дуже якісна стропа. Ось ці хлястики, вони з'єднані, тобто одне ціле. Їх можна отсюди зовсім достати і використовувати десь на іншому місці, якщо потрібно буде. Далі відчиняємо, тянемо за шклярку, і телефон виїжджає. Це я зробив точну копію телефона, щоб точно попасти в розміри. Ось так він заїжджає і зачиняється. Ось так. Значить, чому я кажу, що він дуже захищений? Всередині цього корпуса, цього підсумка, із от такого а бе ес пластику двохміліметрового, дуже щільний такий гарний пластик, зроблен кокон, корпус, який має тільки один вхід, все інше в пластику, така коробочка. Значить, до телефону, в-, внутрі до телефону п'ятиміліметровий ущільнювач, ось так, повністю по всьому периметру. Зверху повністю по периметру трьохміліметровий ущільнювач, щоб не було глухих стуків зверху. Тобто цей трьохміліметровий між пластиком і ось цією кордурою. Далі. Цей трьохміліметровий ущільнювач ось тут, в цьому клаптику, який зачиняється внутрі, і міліметровий пластик для захисту. Ось такий у нас в мене вийшов підсумок. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!